До міжнародного дня землі вінницькі студенти озеленили місто. Так, молодь з різних вищих навчальних закладів зібралася для того, аби посадити кожен своє дерево. Цього разу озеленювали вулицю Максимовича. Ми вирішили озеленити наше місто, тому що екологічні проблеми стоять на даний момент дуже глибоко. Також на особисто я вирішив посадити дерево дерево, тому що я українець і зберігаю тр. Хочу продовжити традицію: посади дерево, виросте сина і збудуй будинок. Студенти з Азербайджану та депутати студентського парламенту Вінничини висадили більше ста дерев вздовж вулиці Максимовича, неподалік лісового господарства. Висаджували липи і берези. Давно ми планували таку акцію провести. И это место студенческим парламентом из-за того, что это доказывает, что дружеские отношения и это укрепляет Азербайджан с Украиной. Ой, я вам честно скажу, я очень люблю э, Украину и особенно Винницу, потому что Тут дуже добре і дуже дружські відноситься к нам. Особливу подяку висловлюють і представники Вінницького лісового господарства, адже не щодня молодь так активно підходить до озеленення навколишнього середовища. Ми дуже вдячні, що на заклик лісівників Вінницького лісгоспу в рамках всеукраїнської акції «Майбутнє лісу твоїх руках відгукнулися студентський парламент Вінничини. Студенти різних навчальних закладів, зокрема вузів міста Вінниці, посадити дерева. Юлія Жовнір, Віталій Демець, новини телеканал Смарт.